Історії вітру свободи. Фарузан. Вона геть забула, як саме вирішила головоломку в руїнах, але в неї залишилися невиразні спогади про те, що сталося, коли вона вийшла назовні. Спочатку в очі вдарило світло, таке яскраве, що їй довелося замружитися і позадкувати назад, а потім налетів вітер. Він овівав її щоки і струмував по плечах, немов вітаючи її повернення гарячим поцілунком. Фарузан рухалася із заплющеними очима, але вони їй були не потрібні. Слідуючи за вітром, крок за кроком вона йшла до новонабутої свободи. За сто років усе навколо змінилося, а спогади Фарузан втратили яскравість. Сама вона не знайшла б дорогу додому. Але вітер показував їй шлях, вів через усі небезпеки, ховав від монстрів, тож нетвердою ходою ослабла Фарузан і йшла пустелею, поки всередині не з'явилося знайоме, але при цьому таке чуже відчуття. Вона впала і почула бурчання у своєму животі. Вона розгадала головоломку, втекла з руїн, але забула, що в неї залишилися базові людські потреби. Вітер затих, і, не в змозі йти далі, Фарузан упала, занурившись у глибокий сон. А через пустелю неквапливо йшов торгівельний караван. Раптовий порив вітру хлюстнув по очах в'ючного яка, змусивши його зупинитися. Торговець зібрався було повернути тварину у стрій, але помітив якийсь відблиск вдалині. Там, серед пісків, лежала непритомна Фарузан, а поруч із нею яскраво сяяло око Бога.